Є події, які ділять наше життя навпіл, брутально руйнуючи той світ, який відбудовувався десятиліттями.
Війна перекрила все те і знищила все те, чим я дихала останні роки третього тисячоліття.
Замість сенсу єдиний пошук варіантів якогось існування. І одне єдине бажання – вбивати ворога, нищити сатанинську орду, як всесвітнє зло, яке не те, що не можна не покарати, яке зовсім не можна залишити непокараним.
Раз у раз повертаюся у той сонячний день. Свято Покрови Пресвятої Богородиці, чотирнадцятого жовтня двохтисячного року, коли Господь дав мені сина. Я назвала тебе Богдан. З першої миті нашого знайомства я відчула хвилю неймовірного материнського щастя. Я поціловувала твої рожеві ніжки. Я тебе люляла, співала і кожної хвилини насолоджувалася тим почуттям, яке буває тільки між матір'ю і дитиною.
І побігли, побігли дні, роки, місяці, як оті кадри в кіно. Перші слова, перші кроки, перша щедрівка. Пригадую, як ретельно з старшим братом Миколою вивчали щедрівку, колядку на Різдво, щоб сповістити про добру новину, але з вигодою для власного бізнесу.
Ти ріс міцним, гармонійним, спокійним, врівноваженим. Твої вчителі знали тебе як учня з цікавим світоглядом і оригінальним мисленням. Ти мав стільки захоплень. Ти грав на гітарі, співав, був рокером, займався спортом і навіть робив перші поетичні спроби.
Останнє кольорове кіно – це день твого народження, чотирнадцяте жовтня дві тисячі двадцять першого року. Ми гуляли з тобою містом. Ми провели його тільки вдвох, ти і я. У торгівельному центрі купили тобі джинси, потім обідали у ресторанчику. Говорили про все на світі і сміялись, сміялись, сміялись.
А згодом ти підписав контракт з Збройними силами України. Ти був такий щасливий і гордий, що пройшов в ряди десантно-штурмової бригади. Ми прощалися спішно, тільки обнялися в дорогу.
Ти писав мені, що в тебе все добре, що ти знайшов справжніх друзів-братів, що часто згадуєш рідний дім. Ти приїхав додому на Новий рік лише на одну добу, щоб зустріти дві тисячі двадцять другий рік разом з коханою Марійкою. Мене тоді не було в Україні.
А вже в лютому ти позвонив Марійці і сказав, щоб вона приїхала до тебе не пізніше вісімнадцятого-дев'ятнадцятого числа, бо, можливо, у наступні вихідні буде війна. Ти прислав мені декілька фото з коханою, розказував, яка чудова у тебе дівчина, моя майбутня невістка.
А двадцять четвертого лютого о п'ятій годині ранку вас підняли по тривозі. Ти мені швидко зателефонував і попросив благословення на захист рідної землі. Я спросоння не зрозуміла, наскільки це серйозно, і просто сказала: сину, де б ти не йшов, де б ти не був, пусти поперед себе Ісуса і молися.
Я чит-, я читала Акафіст до Богородиці і Псалтир із святим переконанням у тому, що кожного ранку отримаю звісточку від тебе. Так і було. Двадцять три дні війни.
Ось що писав мені ти з фронту, мій син Богдан.
Слава Україні, мамо! Вони пішли в наступ, атакували з різних сторін. Та все добре, мамо. Я подзвонив двоюрідному брату Іллі у монастир і отримав від нього благословення.
Увесь чоловічий монастир у Херсоні за нас молиться. Поки що Миколаїв відбили. Морська піхота не здається. Мамо, місто під контролем. Тримаємо оборону. Вони деморалізовані. Обіймаю тебе. Все добре, мамо. Слава Україні! Настрій на висоті! Україна переходить з режиму оборони в режим контрнаступу. Мам, вчора колона п'ятдесяти танків їхала сюди. Вони порозбігались, розумієш мене? Вчора ще вертушка хотіла приземлитись. Ми вже готові були зустрічати. Та вони махали руками, щоб не збивали. Скинули броню, зброю, десантувались голі, босі, порозбігались у різні сторони. З Криму лізуть. Всі знають. Чотири крейсера гуляють під Одесою. Бояться заходити. Мамо, весь світ тепер знає про Україну. Ми будемо Є С і НАТО. Хоча дуже болючий цей шлях. Але ми доказали всім. Я гордий, що служу в най-найкращій армії світу. Героям слава! Зі мною все добре. Настрій окей. Звик. Така наша доля. Мам, тут гради. Я цілий, здоровий, пишу. Електрики немає. Київстар вишка лягла. Я живий. Мамо, тамада хороший. І салюти цікаві. Вони не взяли місто. Не дамо. Люблю. Цілую. Тримайся, мамо.
Це був останній твій меседж, датований вісімнадцятим березня. Перша година сорок друга хвилина. А напередодні, сімнадцятого березня, о десятій годині вечора, моє серце розривалося. Я тремтіла від неспокою, я не втрималася і зателефонувала, щоб почути твій голос, за яким я так скучила. Ми говорили довго, п'ятнадцять хвилин. Я чула твій голос, я мліла від щастя.
А голос спокійний, виважений, без жодного страху, тільки залізна витримка. Як я скучила за твоїм голосом, Богдане!
Ти заступив у наряд о четвертій годині ранку. З тобою був на бойовому посту твій побратим Андрій. А о п'ятій годині і дев'ятій хвилині пряме влучання ворожої ракети у військову частину у Миколаєві віднесло твою чисту душу до вічних осель.
Я довідалась про це не одразу. Ще п'ять днів я божеволіла, поки тривали розкопки казарм. А потім, двадцять третього березня, на день Ангели Галини до мене позвонив син Микола і сказав: «Мамо, Богдана з нами більше немає.
Сину! Синочку! Богдан. Тепер ти лежиш за п'ятнадцять хвилин ходу від нашого будинку на Алеї Слави, на Личаківському кладовищі поряд обеліску Архангелом Михаїлом, що охороняє спокій наших захисників. А я ж хотіла тебе заховати на нашій маленькій батьківщині, на Вінниччині, там, де рід мій. Але поважна жіночка з Міністерства оборони сказала, що це не тільки ваш син, це син України, тому йому належить бути серед героїв.
Вже Великдень. Я мушу вчитися жити без тебе, робити щось для України, яку ти так любив.
Я буду воїном на своєму фронті. Щоб ти знав, що навіть після твоєї смерті є кому любити і захищати Україну.
І навіть якщо мені вдасться вбити тисячу нелюдів, тисячу орків, це не загоїть моєї відкритої рани.
Це не виправдать тієї кривди за вбитих дітей Бучі, Гостомеля, Маріуполя. Це не виправить того, як мене болить за тих дітей і за тебе, мій сину.
Я більше не боюся смерті. Я не знаю, коли до мене прийде ця година, але я точно знаю, що там, де ти, там світло і радість. І мені треба жити так, щоб я також пішла після закінчення земної мандрівки туди, де ти, де я зможу нарешті пригорнути тебе і поцілувати. Мій сину, мій дорогий захиснику України.
І нам усім треба жити так, щоб по завершенню нашої земної мандрівки ми всі туди пішли, де можемо пригорнути і поцілувати наших синів, наших захисників України.